Доброго дня, шановні мешканці нашого міста Білгорода-Дністровського. Сьогодні хотіла би більш детальніше розповісти про роботу контактного центру за дві тисячі двадцять четвертий рік. Трошечки так, може хтось ще не знає про нашу службу, інформаційний такий маленький екскурс хочу зробити. Наша служба знаходиться в міській раді. Ми працюємо двадцять чотири на сім, вихідних або перерв в нас немає. Наш контактний телефон відповідає цілодобово. <clears throat> Їх декілька можу повторити. Це якщо стаціонарний, це три тридцять три тридцять три, легкий п'ять троєк, або нуль дев'яносто, нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три. За цим мобільним телефоном так само закріплені месенджери, такі як Viber, Telegram або WhatsApp. Працюємо, приймаємо заявки, звернення, скарги, допомагаємо, вирішуємо, ну і, і працюємо далі. За дві тисячі двадцять четвертий рік, з початку цього року, було в нас зареєстровано тисяча сімсот звернень. А більша частина всіх звернень нашого міста, мешканців нашого міста, вони стосуються комунальних питань. Люди телефонують, люди повідомляють, і більш за все, що турбує людей, це стосується міського центру благоустрій. Більше за все звернень було з приводу встановлення та відновлення вуличного освітлення. Ми всі чудово знаємо, що в нашій країні військовий стан, і з метою то, що ми намагаємося електроенергію трохи зберігати, вуличне освітлення деякий час в нашому місті не працювало, потім його запустили, але також за певним часом є графік, є режим. І коли треба було це все відновити і робити, хлопці дуже багато провели роботи, ми постійно приймали звернення від наших громадян, передавали це все швиденько на благоустрій, і електрики благоустрою швиденько і дуже добре це все вирішували. Так само стосується це і обрізки дерев та і інших питань, які вирішує наш міський центр благоустрій. А потім так само ми дуже багато звернень, якщо у відсотках взяти, це близько тридцять відсотків, стосується питань роботи нашого комунального підприємства Білгород-Дністровський водоканал. З приводу водоканалу, його роботи, ви можете телефонувати, повідомляти, якщо ви побачили десь, що якісь проблеми з витіками стічних вод, каналізування або водопостачання. Це все ми швиденько реєструємо, передаємо, і ось минулого року таких звернень було двадцять п'ять відсотків. А так само в нашому місті ще є таке підприємство комунальне, як «Автотранссервіс». Вони займаються вивозом побутових відходів.
облаштуванням спортивних майданчиків і наведення ладу в нашому місті. В минулому році було встановлено багато, була програма «Чисте місто», встановлювали нові сміттєві майданчики. І, ну, це було дуже доречно, тому що завдяки цьому стало набагато чистіше на багатьох сміттєвих майданчиках нашого міста. Так само люди бачать, якщо якийсь десь негабарит або ще щось, все це нам телефонується, повідомляється, і ми швиденько реагуємо, реагуємо, маємо прямий зв'язок з працівниками автотранссервісу, і все це вирішується в найкоротший термін. Так само ми працюємо з комунальним підприємством нашим ЖЕО номер один, ну і всіми іншими службами, в принципі, нашого міста. Контактний центр працює не тільки з питань, вирішує, точніше, заяви, звернення, скарги не тільки з приводу комунального характеру, а і так само це і соціальна політика, і освіта, і економічне. Всі питання, які у людей є, вони можуть нам телефонувати, або якусь консультацію ми можемо надати, або оформити, якщо потрібно, звернення, і надати вже більш потім детальну відповідь, коли отримаємо її від тих фахівців, які вирішують це дане питання. Тому телефонуйте, звертайтеся, не соромтеся, ми завжди почуємо, ми завжди все, що зможемо надати, допомогти, проконсультувати. Почуємо кожного.
Дякую. Питання, будь ласка.
Ірина, скажіть, будь ласка, як правильно оформити своє звернення в контактний центр? Яка це повинна бути інформація?
Коли ви телефонуєте на контактний центр, ви коротко, стисло говорите, в чому суть вашого питання. А оператор, який приймає ваше звернення, він питає, вас запитує для того, щоб оформити звернення, потрібні ваші дані. Це прізвище, ім'я по батькові, домашня адреса та мобільний телефон. Не треба цього боятися, ніхто там не буде до вас йти в гості або ще щось, просто такий порядок заповнення заявки і реєстрації її в електронному кабінеті. По-іншому програма просто не пропускає. Ми це все спитали, оформили, зберігли і одразу це звернення відправляється листом на те підприємство, яке повинно його вирішувати.
Знаю, що одним з наболілих питань були такі звернення щодо роботи не нашого, не місцевого, не комунального підприємства, а саме ДТЕКу та ОЄКу. Да?
Так.
Як ви опрацьовували ці звернення? Як допомагали громадянам, які от залишалися без світла, без якихось так причин глобального вимкнення якогось?
Угу. Я вас зрозуміла. Да, справді була така проблема, це було влітку, це був червень і липень місяці, коли були в нас блекаути, вимикали світло. На жаль, так, ДТЕК – це не комунальне підприємство нашого міста, це монопольна організація, вони самі собі.
Ми консультували людей, ми підказували їм, що треба звертатися на кон-, на контактний центр ДТЕКу, давали номер телефону, але якщо якісь були проблеми не з приводу стабілізаційних відключень, а коли це аварійні саме, є робоча група, в якій я, або якщо це будинки, які є на балансі ЖЕО, то там керівник ЖЕО, ми можемо в цій групі подавати ці заявки від свого імені, але це стосується багатоповерхових будинків, тому що коли оформлюється ця заявка, потрібно розрахунковий рахунок називати обов'язково і людину, яка там мешкає. Якщо це приватний сектор, то працівники ДТЕКу вимагають, щоб саме ця людина це і робила. А з багатоповерхівками трошки, ну, там інший порядок.
Дякую.
Будь ласка.
Доброго дня, інформаційний портал «Наше місто». Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте рівень задоволення клієнтів вашими послугами і які кроки вживаються для покращення цього показника?
Ну, рівень задоволення нашої роботи, чесно кажу, я не можу це характеризувати, тому що я е, сторона, яка в цьому зацікавлена, і я можу об'єктивно не оцінити цей момент. Але ми намагаємось, ми вдосконалюємо свою роботу, ми постійно знаходимося на зв'язку з всіми комунальними підприємствами, не тільки з диспетчерами, але й з керівниками. І у нас завжди є зворотній зв'язок з заявниками. Коли ми отримуємо відповідь, відповідь від комунального підприємства, ми одразу її пересилаємо або вайбером, або телеграмом людині, яка подавала цю заявочку. Якщо людина чимось не задоволена відповіддю, ми завжди з'ясовуємо, що справді там вам не подобається, то-то-то, і ми поновлюємо або реєструємо нове звернення для того, щоб в результаті питання було вирішено максимально, максимально позитивно.
Мгм. Скажіть, будь ласка, а, чи спостерігається збільшення запитів з боку клієнтів, ну, абонентів, скажімо так, за останній рік? І взагалі є якийсь аналіз, чи збільшується, чи зменшується?
Угу. А, я зрозуміла, динаміка вас цікавить. А, ну, якщо взяти в порівнянні двадцять третій рік і двадцять четвертий рік, в двадцять четвертому році трошки кількість звернень зменшилась, тому що а, в двадцять третьому році контактний центр активно приймав звернення від громадян, коли надавалася а, гуманітарна допомога. І всі нужденні, кому це було потрібно, вони всі телефонували на контактний центр, і це все розвозилося. В двадцять четвертому році воно вже було не настільки об'ємно, тому що, ну, Запаси трохи скоротилися, і ми перестали приймати ці звернення. От якщо так от провести по динаміці, то ось ці звернення соціального питання, вони відійшли. А так, якщо прибрати то і провести паралель, то воно десь плюс-мінус однаково, і є такі питання, які як сезонні. Коли починається опалювальний сезон, масово звертаються з приводу опалення. І у нас інтенсивно працює комунальне підприємство ЖЕО і тепломережа наша. Коли це починається літо, спека, це починається більшість звернень, те, що стосується водоканалу і водопостачання. А коли це або весняний період, або осінній, там теж може бути спостерігатися збільшення тенденцій по зверненням з відлову безпритульних тварин. Бо там, ну, теж такий період по їх фізіології. А так, в принципі, ну, якісь там коливання є, але вони незначні.
Дякую.
Е, Можна, будь ласка, питання? Скажіть, будь ласка, скільки часу вам потрібно на те, щоб обробити одну заявку? Наприклад, до вас звертається людина, від чого залежить швидкість обробки її заявки?
Угу.
Як швидко людині, яка залишила заявку, можна очікувати на відповідь від вас?
Угу. Угу.
Дякую.
А, ну, це залежить від декількох факторів. По-перше, ми працюємо згідно закону про звернення громадян, в якому з кожного цього питання, яке ми оформлюємо, є регламент виконання.
Мгм.
Тобто, наприклад, є питання, які мають вирішуватися за добу, є питання, які мають вирішитися за п'ять днів, і є питання, які надається там десять або чотирнадцять діб. Але якщо, наприклад, там питання якогось аварійного характеру, ну там або водопостачання, або там санітарного стану, що потребує швидкої реакції, ми оформили це звернення, передали, але ми не чекаємо двадцять чотири години. Ми все одно одразу з'єднуємося або з керівництвом, або хто черговий диспетчер на підприємстві цьому, і наголошуємо, що там є такий момент, є така проблема, яку треба вирішити терміново.
Мгм. Мгм. Мгм.
І от від цього і залежить швидкість вирішення питання.
Мгм. Дякую. Скажіть, будь ласка, ну, судячи, вам залишають люди заявки не тільки на там встановлення чогось, а й скарги залишають, так?
Так, звичайно.
А ви можете проаналізувати, на які підприємства найбільше жаліються, люди скаржаться?
Ви маєте на увазі з приводу роботи комунальних підприємств?
Так, так. Дякую.
А, я зрозуміла. Ну, знову ж таки, це все от те, що я казала, що є питання, які як сезонні.
Мгм.
Ну, от, наприклад, влітку люди скаржаться на роботу комунального підприємства «Водоканал».
Мгм.
А якщо взяти це от, початок опалювального сезону, то у нас були скарги з приводу роботи ЖЕО, їх сантехніків, але ми намагаємось людям пояснити, що вас дуже багато, все робиться, все повідомляється. Якщо, не дай Боже, якась саме аварійна ситуація, то все інше відкладається і вирішується те, що має вирішитися саме перше.
Мгм.
Знову ж таки, якщо взяти осінь, коли в нас масово листя осипається, люди чистять свої подвір'я, все це виноситься, можуть скаржитися на роботу комунального підприємства «Автотранссервіс», що вони не встигають прибирати.
Угу.
А так, щоб я могла сказати, на яке саме більше, ну, я не можу вам відповісти.
Угу. Дякую. А можна тоді уточнити, чи е, який відсоток, наприклад, з проханнями е, звертаються люди, а який відсоток з- зі скаргами?
Точно. Е, так, якщо взяти за сто відсотків, то скарги це приблизно десь відсотків п'ятнадцять.
Угу. Набагато менше.
І їх набагато менше, так. Зазвичай це або звернення, або навіть бувають і пропозиції. Люди звертаються, а ось давайте, може, так, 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 краще. Там, з приводу там, зупинок автобусних було, і потім встановили на вулиці Сонячній, де зупиночка Базарок, там потім встановили дві нові зупинки автобусні.
Угу. Угу.
Це було прохання людей, їх пропозиція саме там встановити, і міський центр благоустрою це зробив.
А з подяками дзвонять?
Так. Дзвонять і пишуть так само, що дякуємо вам, таке теж є, це дуже приємно, коли ось такий зворотній зв'язок з людьми.
Угу.
Який ваш штат, Ірина?
Ще б
Скільки працівників у вас?
Ем, взагалі керівник і чотири оператори.
Ви працюєте по зміну, да?
Так, ми працюємо по змінам, добу відпрацювали і потім або три, або чотири дні вдома, і потім знову доба.
Угу. Прохання, яке б від, від вас пролунало до наших громадян?
Е, бути активними, приймати активну участь в житті нашого міста, не залишатись осторонь. Якщо ви бачите десь якась проблема, телефонуйте, повідомляйте. Якщо є фото, робіть можливість зробити фотофіксацію, робіть фотофіксацію, відправляйте фото вайбером, телеграмом. Давайте працювати разом для того, щоб наше місто стало краще.
процент виконання скарг, заяв по контактному центру.
Угу. А якщо взяти в процентному відношенні, то а, заяви, які закриваються зі статусом саме виконано, а, їх десь відсотків тридцять сім до сорока. Інші заявки закриваються зі статусом надано роз'яснення або надано інформацію. Тому що бувають такі питання, коли а, ну, як потребують інформаційного типу, і людям просто пояснюють, що так, ми знаємо, ми питання це тримаємо на контролі, і там терміном там, за тиждень ми це виконаємо. І тоді воно немає.
Не- Невиконаних завдань немає.
Невиконані завдання ми не закриваємо, ми їх відправляємо на доопрацювання і все одно е, вимагаємо, щоб в нас була відповідь або виконано, якщо воно має бути саме виконуватися, ну або надавайте інформацію, чому саме ви не можете це зробити, тримайте на контролі, але через деякий період ви все одно його виконуєте.
Ще питання? Питань немає. Всім дякуємо.